Ну що, це е, мій біполярний щоденник, і сьогоднішня тема, да, це моя госпіталізація. Якщо ви попали на цю сторінку, то тут я розказую після відосу в рецидиві біполярним розладом, як я проходжу реабілітацію і приходжу до норми, да? В дурки. Ну, типу, це так, трошки гіперболізовано, але да. Коротше, як ви розумієте, я трошки пост записую ці відоси, тому що, ну, по-перше, в психлікарні особливо не можна все записувати. По-друге, я хотів, щоб це було максимально адекватно і в моєму вже адекватному стані. Да? Сьогодні ми говоримо про госпіталізацію, як мене госпіталізували, що це, як же це було, якщо ви раптом стикнетеся з цим, да? Що і як робити. Почнемо трошечки, давайте, з теорії. <laughs> З теорії. Е, у нас, давайте так, чим врегулюється взагалі психіатрична оця допомога? Це основний закон, це закон про психіатричну допомогу. Якщо ви хочете почитати ваші права, читайте цей закон. Я окремо відео зніму про нього більш детально. Нормативні акти, якими врегульовано взагалі, да, всі оці штуки-дрюки по психіці у нас в країні. Це наказ МОЗ номер п'ятдесят дев'ять про психіатричні заклади. Це кримінальні та цивільні кодекси, да, особливо у випадку судової психіатричної експертизи, якщо вам її назначають. Конституція України не відміняється, да, право на свободу, гідність. І Європейська конвенція з прав людини, стаття п'ять особливо, да, про і на право на свободу. І так, е, які бувають взагалі психіатричні відділення? Всі ми знаємо ту саму Павловку або е, п'ятерочку е, там в Харкові, да, на Французькому бульварі. Е, у нас в Україні за режимом є такі види відділення. Це відкрите відділення. Я знаходився у відкритому відділенні, лежав. В цьому відділенні в межах закладу пацієнт спокійно пересувається, йому дозволяється користуватися ноутбуком, інтернетом, телефоном. З дозволу лікаря, записавшись в журналі, підписавши певні документи, ти можеш на певний час вийти, там, попити каву, прогулятися з, да, з друзями. У нема решіток закритих дверей. Да? Найчастіше це при депресивних, невротичних, тривожних розладах, афективних розладах, реактивних станах, розладах особистості. Це саме оце відкриті відділення. Закрите або охоронюване відділення – це зазвичай таке відділення, де всі двері зачинені, виходити нікуди не можна. Люди, якщо в відкритому відділенні До тебе можуть приходити, да, більш доступно, то в закритому відділенні тебе навідувати, ну, можна таке по розписанню. А, пацієнтів супроводжують постійно медпрацівників, там будуть решітки усюди на вікнах, да, використовуються зазвичай такі відділення для гострих психозів, для гострих маніакальних станів, для важких станів, де структура психіки настільки, по, настільки порушена, да, що це впливає на безпеку людини. Тобто ці відділення – це коли людина може нашкодити або собі, або оточенню. Ну і спеціалізоване відділення інтенсивного нагляду. Це таке відділення, де є максимальна безпека, де мінімум доступних взагалі предметів. Це коли, ну, вкрай гострі стани, коли така якась агресія, дезорганізація йде мислення, дій, людина не керована, да? Тобто, де можуть тебе навіть, ну, вибачте, прив'язати, щоб ти не наніс собі жодних там ушкоджень. Давайте дивитися реально. Знаєте, за специфікою, які бувають відділення. Це афективних розладів, да, там, де лежать люди з депресивними певними станами, певними гіпоманіакальними, маніакальними, тривожні, О К Р, невротичні стани, окреме відділення. Там, де е, психозні відділення, відділення психозів, особливо гострих, це шизофренія, бар-психози, звичайно, алкогольні, наркотичні, детоксико, це все теж окремо, да, лежать такі люди. Далі є дитячі, підліткові, звичайно, дорослі, є окремо судово-психіатричне, бувають відділення, да, паліативні, дуже рідко є, але є й такі, да, це коли людинка вже, на жаль, за нею доглядають, і вона вже на той світ. Ух. <laughs> Ось так. Да? Тобто це такі бувають у нас відділення. Примусова госпіталізація. Це коли примусово тебе госпіталізує лікарня, і це дуже важливо, і вона в нашій країні використовується лише в трьох випадках, щоб ви знали. Небезпека для себе та оточення, спроба суїциду, важке самоушкодження, агресія, загроза насилля, повна втрата контролю. Друге. Повна нездатність задовольнити власні потреби, тобто ти не можеш поїсти, попити, сходити в туалет, забезпечити свою гігієну, ти не можеш вижити буквально самостійно. Третє. Істотне погіршення психічного стану без лікування. Тобто, якщо е, м- лікар тебе оглядає, да, пише висновок про те, що треба примусово тебе госпіталізувати, а далі тебе госпіталізують без згоди, протягом двадцяти чотирьох годин лікарня подає документи до суду, суд за три-п'ять днів вирішує, чи законна примусова госпіталізація, тоді да. Тобто це у нас, да, коли ви звернулися, да, до якогось приватного лікаря, і він вас примусово госпіталізував. Да? Тобто, а, Складно, складно, це про моя історія. <laughs> Ну, трошки, да. Але не, давайте не так. Да? Якщо от ви лікуєтесь, лікуєтесь, і тут без лікування раптом бамс, все погано, вас можуть примусово госпіталізувати, але через суд можна тоді бути не госпіталізованим. Але ви завжди маєте право на адвоката, інформацію про свій стан, обов'язково всі документи. Оскаржити госпіталізацію ви завжди маєте право на достойне людське ставлення. Але в реаліях все не так, і ви будете сидіти, можливо, за решіткою, але не про це зараз. Да? Далі, другий варіант – це госпіталізація за власним бажанням, як в моєму випадку. Да? Ти приходиш, підписуєш інформативну добровільну згоду, да, і завжди можеш піти, якщо тобі все це набридло. Ось. І тепер я розкажу нарешті свою історію. І так, як ви знаєте, мене двічі викинуло з Павлівки і відмовилися госпіталізувати там в гострому критичному стані. Про це є відео минуле, можете подивитися, якщо буде цікаво. Тут перейдемо вже по факту. А, моя лікарка-психіатрка, коли мені було дуже погано, вона мені зателефонувала і дійсно трошки наладила на путь істини, так би мовити. Да? Ось, і мені довелося два дні чекати на госпіталізацію, це все в минулому відосі. І ось перший день я сам, просто я два дня не вставав в вихідні, мені було вкрай важко, у мене важка депресія. Я беру, їду в цю лікарню. А... Чесно, вообще без вещей, без ничего еду. Поехала. Подружка полетела. Ну, це зараз я вже так активно, класно виглядаю, а тоді було жутко безумно. Тут будуть вставки, типу, і це жутко просто. І я їду один, ніхто з друзів сім'ї мене не супроводжує. Я такий, а потім пишу сестрі молодшій, моя булочка, вона, типу, виїжджає, і що ви думаєте? І лікарка каже, зустріч перенеслась з одинадцяти на час. І я просто в шокі, розумію, що додому я не повернусь, бо я там просто вмру, і що мені робити? Сестра повезла мене на Лісову в Києві, в секонд-хенд, там, де ми купили деякі речі, вот эту жилеточку, кстати. Ось таку, джинсики такі синенькі, ось. Потратил последние деньги какие-то там. Виявилося, що у лікаря в психушці повний завал, і мені подзвонила моя лікарка і сказала, що туди треба йти аж на час. А я ночь не спал. И, короче, моя малая повела меня в этот, на лесную в Сашку. Ну, пока я просто хожу, набрав кучу вещей, на яких в мене нема грошей. Я просто в шокі. Всередині, наче я зараз вмру. Прям на місці.
Да. Оце вещей набрав. Може, даже покажу, якщо будуть сили. Що в мене були, але це краще, ніж зриватися на якісь наркотичні речовини. Ось, тому да. Е, якщо що, в мене залежності нема, в маніакальних станах були зриви, але це не коморбідний розлад залежності, да, бо я консультую як адиктолог і не зміг би тоді консультувати. Ось. І що ви думаєте, ми гуляємо по этому секонд-хенду. І я думав, чим же занять собі час? Знайшов, перекидувати э, кэшбэк со всех карт на одну, щоб купити кофточку і курточку в сешки. Ну, why not, як то кажуть, да? Після цього ми вже їдемо до лікаря і ледь знаходимо лікарню. А, час добігає кінця, і я нарешті <laughs> наближаюся до психоневрологічного відділення. Страшно треш. Зі мною моя сестра мала Даша. А, вообще не знаю, як описати це чувство, враховуючи, що це акт самопокарання. Ну, типу, у мене ще ця бредоподобна... Ой, боже. А в мене оця бредоподобна думка, що мені треба лечь в психушку, щоб, типу, нікому не робити боляче, щоб, типу, щоб мене там наказали. Зараз буду про це розказувати доктору. Ось. Все ж таки, е, ну, типу, я знайшов чим зайняти три години часу. Ми просто на касі перекидували всі кешбеки. Кешбек Монобанк, національний кешбек, що-то там з кешбек Приват, свинья-копилка, <laughs> блядь, щоб просто купить кофточку в Сашке, потому что мне захотелось. Ну, мне захотелось. Я имею на это право, как вы думаете, имея а, борг в огромные сотни тысяч после маниакального состояния. Имею. Ух. А, а потом, короче, подхожу к этой психушке, и <laughs> подходят ко мне немецкие кореспонденты. И начинают питать про світло э, в Україні. Я, чесно, я прозрела, я прозрела. А, потому що я ж вчила німецьку на Донбасі вообще, да. Guten Morgen, guten Tag, guten Abend, guten Nacht. Ich bin... Ой, meine liebe Freundin ist э, Даша. Бачите, смекаю. И, короче, спрашивают какие-то сложные вещи. Я говорю, у нас сейчас все супер со светом. Э, наші ребята молодці. Э, типу, а в кінці задає питання, як ви вважаєте, чи буде здійснена стратегія росіян по знеструмленню всієї України і енергосистеми цієї зими? І я прямо так под это, думаю, стою, думаю, господи.
О, ну це знак, що мені надо йти в політику, ребята. Это знак. Знак, що меня там ждут. Да, вот так вот. А это какой-то дядя тут сидит, смотрите. О, встречает меня по пути в психоневрологическое отделение. Більше понад тридцять хвилин ми шукали лікарню. То, що вона знаходиться на горе, її поки знайдеш. Ох, в мене вже, чесно, одна фаза другої змінилась. От. Лікарня цивільна виглядає, дивіться. Така симпатичненька, да? Ну, принаймні краще, ніж Павловка, з якої мене двічі виж... вигнали со словами, що ти наркоман. Зараз будемо дивитися. Все для вас. Доказую, що треба лікуватися, треба займатися своїм здоров'ям. Фух, що це не, как это, не, не шутки. О, психоневрологічне відділення. Сейчас я, смотрите. Понятно? Ух ти ж, йо, що у мене там. Фух, а ще в мене проблеми со стулом из-за биполярки. Это вообще какой-то ужас. В туалет хочеться постоянно. Фух, добре, до зв'язочку. Ми пішли. Доїжджаю я до лікаря нарешті, да. Приїжджу до лікаря і кажу, типу, та-дам-да-дам, лікар дуже крутий, дуже класний. Ми дуже довго, понад десь дві годинки розмовляли. Я розказав йому свої скарги, що зі мною взагалі відбувається, як я тут опинився, чому мені треба госпіталізуватися. Це державна лікарня, ось, але не Павлівка. Поки я не називаю цю лікарню, тому що я не знаю, чи дозволить, ну, це, типу, лікарня це зробити, да? Я спитаю потім, якщо що, в соцмережах напишу. Ось, і ми спілкувалися, мене питали про історію моєї хвороби, коли це почалося, про останні. Але особливо, звичайно, мене в першій зустрічі питали про а, мій перш, оцей останній епізод біполярного мого розладу, да, чому він такий яскравий, що тригернуло, чи був тригер, а, з чим пов'язує це, типу, да, тобто це такі а, дуже цікава була зустріч. І лайфхак зараз буде маленький, чому він мені, ця людина, да, сподобалася як психіатр, тому що я бачив, я ж сам психолог і вже давно лікуюся приватно, він, лікар, коли я говорив, він повністю, по-перше, записував, да, він Сопоставляв рухи, положення мого тіла зі словами, які я промовляю. Да? Тобто, де яка забарвленість, де моє тіло як реагує ем, емоційно і тілесно на те, що я говорю. І це дуже важливо, бо психіатр в першу чергу дивиться очима, як ви взагалі виглядаєте, куди ви дивитеся, да? Типу, наскільки у вас зажаті ці пози, все це, все це дуже важливо. І мене, я один раз це помітив, дивлюся, що він прям навіть зчитує, як я там роздираю пальці, і що я при цьому говорю. Я заспокоївся, думаю, все, супер доктор, більше я не акцентував на цьому увагу, просто спокійно роз-, розказував. Да? Ну, звичайно, в мене було депресивне знижений настрій, але то таке. Частіше, ніж фази мого розладу, змінюються тільки курточки на мені. Я вийшов від психіатра. Це була година п'ятнадцять розмови, де все як на духу, без сліз, до речі, а досить спокійно, бо в мене, <laughs> в мене вже така де-, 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 дегідратація сталася за ці дні, за цей тиждень, що всі вісімдесят відсотків води просто вийшли. І е, зараз стан щось змішаний між, між агресивно-депресивно активним. Ось, я розказав йому про все-все-все, що встиг за цей час. Дуже крутий молодий лікар. І він що сказав? Що я госпіталізуюся на десять-чотирнадцять днів. Повна госпіталізашка в стаціонарчик. Так що з почином. Я ще раз дякую всім, хто дивився, хто переживав, хто писав, хто просто думав, що я дурак. Всім дякую. Е, і після цього лікар, звісно, мені каже, що давайте так, а, госпіталізація за власним бажанням. Я кажу, окей, типу, да, я навпаки тільки за, ось це безкоштовно мені вийшло, я дуже цьому радий. Ні, ну, звичайно, не, ну, там ліки я а, купляв, і деякі, да, вже після того, як вони закінчилися <laughs> в лікарні. Ось, але да. І на наступний день мені сказали приїздити з речима, да, я підписав документи, що я госпіталізуюся, підписав умови перебування, да, я взяв з собою речі. Чесно, я поїхав домой.
Мені назначив лікар на цей день схему лікування, щоб я дожив до завтра. Ось, да, після цього я проконсультувався зі своїм приватним лікарем обов'язково. Ось, я приїхав додому, я просто света нет, нічого нет, я що-то там ліг спать, зранку просто прокинувся, сам викликав собі таксі, зібрав речі, взяв фен, какой, куча каких-то кофт, штани, короче, какие-то ненужні речі, книжку, ноутбук, зарядку, все, и поехал. Помчался, только не на оленях, а на таксишке, да. Еду один опять, ніхто не приїхав на сходку мені, а щоб ви розуміли, да, ну, ніхто не зміг мене, на жаль, провести туди, а мій психічний стан, це депресивне сприйняття дійсності, воно змушує тебе думати, що ніхто тебе не любить, ніхто кому ти не потрібен, і ти от їдеш в психушку, і ти, ти будеш там лежати, а всім насрать на це. Ось так сприймається це так, да, але там вже потім, да, при лікуванні, звісно, це все відходить, і, звісно, стан покращується. Але в моменті воно ж так не здається. В моменті, в тяжкій такій депресивній симптоматиці, тобі здається, що ти один проти всього світу, а, або навіть гірше, що ти просто один і проти тебе не тільки люди, а ще й світ. Ось така історія моєї госпіталізації. Для мене це було вкрай важливо, тому що я працюю психологом. І я відмінив, коли зрозумів, що мій стан погіршується, всі консультації. Коли я госпіталізувався, мені лікар чітко дав зрозуміти, що я не, да, там, не маю права зараз зв'язуватися з клієнтами, писати їм, щось рішати. Да, ти відсторонюєшся, щоб не нашкодити. Бо, ну, правда, в мене був настільки нестабільний стан, тому вибачте, мої клієнти, що я вам не відписував. Я зараз, сьогодні, завтра почну це робити, бо я дійсно не міг це зробити, бо етичний кодекс, ви розумієте, психологічний. Да? А далі, умовою госпіталізації було те, що в мене немає залежності як хвороби. Да, я сказав, що в мене були а, в цей а, мій рецидив біполярний, а, да, зриви на наркотичні речовини. Я прямо це сказав і сказав, скільки я чистий, да, там я тут був вже днів шість, коли госпіталізувався. Да. Але, що важливо, якби у мене був розлад саме залежності, а мій лікар спілкувався приватно і передавав, да, певну інформацію лікарні, мене б не поклали безкоштовно лікуватися в це відділення. Це відділення не, господі, невро... психоневрологічне відділення, да, і психосоматичного лікування. Щось таке, тут буде картинка, красива вставка. Коротше, да, тобто лікар мені чітко дав зрозуміти, що на території не можна вживати навіть цигарки, тобі одразу виставляють з лікарні. Бо зараз в умовах війни все дуже-дуже суворо. Якщо ти маєш залежність, це інша специфіка лікування. Тебе спочатку повинні прокапати, прочистити організм, подивитися, чи це твій стан психічно індукований наркотиками, чи це дійсно психічно. Коротше, там своя історія, ребята. Тому, будь ласка, не треба нав'язувати мені Те, що в мене є залежність, що я наркоман, і то ся, і то, і все, і п'яте, і десяте. Я за останні одинадцять, та більше, за останні одинадцять місяців в мене було три епізоди вживання. Два з них в мене в маніакальному стані, коли в мене була жорстка манія, це було, да. І третє — це лірика в якості імпульсивної поведінки, да, коли я зірвався на лірику, тому що мені настільки злости, і це було, як, не знаю, якесь дезорганізоване е, бажання адаптуватися до дійсності. Да? Ось. Тобто в мене нема не діагностовано. Тобто, да, більш того, я коли потім, це я потім буду вам розказувати в наступних відео, я попросив мене дослідити на залежність, щоб усюди показувати бумажечку, що я не маю розладу офіційно залежності, substance use disorder, і я можу там, ну, там, господи, консультувати людей з залежностями. Да? Ось. Якось так. Задавайте питання, які вам цікаві, в коментарях. Я з радістю буду відповідати в наступних випусках. Ось, це був такий коротенький обзор того, як виглядає, в принципі, госпіталізація. В наступних випусках я вже розкажу більш про лікарню, що там було, як це, про сусідів і таке інше. Наскільки це мені дозволяє, знову ж таки, той самий закон про психічну допомогу і про нормативний акт про перебування. Все. Я вам дуже дякую, мяу, дякую, що залишаєтесь зі мною і дивитесь цей щоденник. Так от, головна ідея кінця цього відео – це те, що не бійтеся просити про допомогу. Все завжди можна вирулити і вирішити. Не завжди все здається таким морявим і чорним, як воно є. І психічний розлад – це не вирок. Можна жити і насолоджуватися життям. Я поки що не в цьому стані, але максимально до нього прагну і тому і лягаю на цю госпіталізацію, щоб своїм прикладом показати, що не треба цього цуратися, боятися і все таке інше, і що в мене нормально розвинений інтелект і всі інші сфери психіки, які не стануть на заваді моєму крутому майбутньому. Ось так. Тому всім, всім мяу, до наступного ролику. Фух, чесно, стрьомно. Але сподіваюсь, воно на краще.